Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Всіх вітаю з Новим роком, бажаю міцного здоров'я, миру і достатку кожній родині. Добре, давайте будемо переходити до турніру. У нас четвертий день, стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Що ж, топ п'ять тримаюсь, оборонка. Оборона тримається в А. Є поразочки, але все одно А це чудово. Добре, поїхали. Так, вже пішли новенькі, Рафік, божевільна, тому лікування нам потрібно. Ну, давайте так і спробуємо сходити. Єдине, що чистку не взяв, бо тут цей зелений може заблочити. Ну, але подивимось. Так, дуже багато червоного. Дуже багато червоного, який нам взагалі не потрібний. Жовтого дуже мало. В божевільну прокидати не хотілося би. Добре, давайте ось так спочатку прокинемо. Так, дві сині трієчки, це добре. І ось так, можливо, ще знизу синій закриється. Ми хоч дозарядимо лікування і собі поставимо мегаміньйона. Так, цей вдарив. Давайте підлікуємось. Прокинемо ось так. Ось так жовті. Це теж індус собі це стати накидає. Так, ну, полянка роз'їхалась, це добре. Так, це може когось заблочити мені. І взяв і зняв мені мегаміньйона. Добре, давайте так, так. Грех заблочився. Три ходи. Довго. Так, добре, робимо ось так. Спробуємо хоча б божевільну ту заблочити. Бо не хочу поки, щоб було це божевілля. Давайте так обережно. І цей фрунзель неприємний виходить. Один хід. А він зараз знов когось заблочить. Добре, давайте ось так.
Будуть в нас потім сині. Угу, так, ну тут чудово. Так, прокидаємо і прийдеться ось так, напевно, зробити. Зараз буде та божевільна, подивимось, куди вона вдарить. Так, п'ятнадцять. Ну, п'ятнадцять то небагато. Добре, спробуємо відлікуватись. Ставимо мегаміньйона. Треба цього фрунзеля, ну, добити. Звісно, краще б добити клика, щоб він не лікував, але поки не можу. Давайте так, так і ось так сині прокинемо. Йому майже не прилітає, але мегаміньйончик працює. Давайте трішки підлікуємось і вдаримо. І прокинемо в нього, поки він заблочений. Так, від'їхав. Чудово. Добре. Тут ось так. Клик буде лікувати. Але то вже давайте сюди і ось так. Заберемо жовтий і буде в центр жовті. Мегаміньйон працює чудово. Вони майже всі під труїнням. Так, Джолік сюди. Тепер перезарядимось. Бафнемось. Єдиний клик може відродитись. Але то вже там ще ухиляння. Їх не врятує все. Не відродився. Давайте поки притримаємо Кирила, бо ця може спрацювати. Ні. Тут вже грех допрацював. Чудово, поїхали далі. Так, Фіалар, цей Ньоель. Це новенька. Угу, по кутах б'є. Б'є по кутках. Так, чи потрібен мені тут Кетман? Потрібен, але, скоріш за все, його краще перевдягнути, щоб була чистка. Бо і Фіалар підпалює, той Ноель резонанс накидає. Єдине, що тут ще цей синенький, який ставить липучість, може красти у мене бафи. Давайте ось так тоді розпочнемо.
Так, Фіалару не хотілося б заряджати ядро, але я бачу, що воно заряджається. Давайте пошукаємо четвірку зелену. Він вдарить. І ще ж в зеленого вдарив. Він по зеленим більше шкоди наносить. Давайте ось так. Нам би, звісно, його пробити. Давайте так. Цього разу вдарив мегаміньйона, який міг трішечки щось вирішити. Добре, лікуємось, спробуємо заблочити цю сторону. Тут зелені, треба чистка. Терміново. Так, так. Так, ролі. Я не пам'ятаю, він не чистить, він тільки лікує. Добре, тут прокинемо ось так сині. Нам треба терміново дозарядити Джоліка. Так, все це підлікував. Резонанс пішов. Давайте спробуємо зарядити Кедмана хоча б. Зняти той резонанс, бо щось дуже боляче. І треба спробувати, напевно, добити цього. Так, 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 так. І ось так жовті прокинемо. Так. Вже багато бафів не вкраде. Прокидаємо синій, може закриється зелений. Не закрився. Так, мегаміньйончик ще тримається. Давайте жовті обережно. Робимо так. То, напевно, дотруїться. Спробуємо цього заблочити. І ось так прокинути. Мегакомбо, можливо, там сині його і доб'ють. Так, чудово. Бафаємо атаку. Тепер поїхав грех. Ну і все, тут вже полянка наша під'їхала. Чудово. Так, наступний бій. Ох, і Джолік, купа міньйонів. А що мені з тими міньйонами робити? Незрозуміло.
Ще й той Хутао. Чистка нам потрібна. Діспел потрібен. Ну, давайте так і спробуємо. Ну, це потужно виглядає. Давайте ось так. Ось так прокинемо. Джолі все ж таки зарядився, але ми спробуємо зараз свого Джоліка активувати. Це заблочити. А, цей же ж не блокується. Але добре, хоч Джолі знесли. Не блокується цей робот. Так, давайте сюди. Заблокували того. Ось так прокинемо, може синій доїде. Так, синій доїхав, чудово. Тепер ось так. Зараз Коля вдарить. Ну, у нас хоч захист якийсь є. Так, і зараз буде бити малюк. Так, там ще й контра. Давайте поставимо мегаміньйона. І спробуємо дозарядити Джолі, щоб зняти потім мінус реген з себе. Угу. Так, так. Б'ємо сюди. Прокидаємо сині. Так, сліпота. Знов контра з тими міньйонами. Але так. Добре, чистимось. Ставимо собі мегаміньйона, нехай хоч трошки працює. Буде бити Коля. Давайте так. І нам би ось жовті було б непогано. Так, лікуємось. Ну і почистимо поле. Так, робот від'їхав чудово. Треба зарядити Джоліка або Кедмана, щоб почиститись. Давайте ось так.
Угу. Давайте ще ось так. Ага, панду добили. Ну, чудово. Так, чистимось, заряджаємо жовтих. Джулі поїхав. Да, неприємний цей робот. Мені так і не випав він. Хоча там достатньо призивів я зробив, але, на жаль, не випав. Так, так. Ставимо мегаміньйона. Ну і вже будемо чекати, напевно. Чистка у нас буде. Все, мегаміньйон завершив. Добре, тут теж впорались, але було важче, ніж зазвичай. Так, тут що у нас клик, міньйони. Чистка це добре, але мілька. Будемо себе в сон відправляти. Давайте, напевно, тоді все ж таки Кедмана візьмемо такого мультяшного. Тут два синіх, щоб по синім бити сильніше. Угу. Синіх трішечки маємо. Ну, так, на кому мільки поки немає, ні на кому. Непогано таке комбо пролетіло. Давайте так, так. Мілька буде бити. Може, ми її доб'ємо. Навряд чи, звісно. Але будемо сподіватися, що Грег відпрацює. Вона Грега і міньйона забрала. Ай, зараз клик буде лікувати. Добре, шукаємо жовту четвірочку. Ось так. Ого, Грега просто-напросто знесли. І не помітили його. Тихо, тихо. Так. Треба було спочатку Кирилом відлікуватись. Ось я неправильно зробив. Давайте так. Ну, будемо якось сюди прокидати. Зараз будуть ті міньйони. Давайте тоді тут прокинемо, може жовтий знизу закриється.
Треба ту міль якось добити, але я її не доб'ю. Давайте хоча б, може, спробуємо добити клика. Так, він не відродився, чудово. Так, скільки в нас блок? Один хід. І у них один хід. Добре, давайте ось так. Люся вийшла. Сюди прокидаємо. Доб'ємо гріма. Так. Ось так. Терміново лікуємось. Зараз знов ті будуть міньйони, які підпалюють. Не вистачає ту міль добити. Так. Робимо так, так. Може, не заблочить нам Кедмана. Угу. Чомусь я подумав, що вона в нього і вдарить. Так, б'ємо. Давайте спробуємо Джоліка дозарядити. Поляна геть зіпсувалась. Так, так. Так, тут прокинемо зелені. І ще ось так зелені. Може, мільку хоч доб'ємо. Так, мільку добили. Рафік себе там вже набафав. Так, ну тут ми витримали чудово, тихо. Б'ємо так, так, прокидаємо, шукаємо зарядку лікарів. Так, бо ще й травління йде від того. Так, Джолік. Давайте Рафіка цього заблочимо. І прокинемо ось так комбо з зеленими. Тепер ще зелені. Будемо в нього бити, напевно. І ось так. Чудове комбо полетіло. Треба добивати цього Рафіка і вже переходити до китайчика. Так, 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 так.
Навіть вже збільшення шкоди пішло. Так. Чудово. Встигаємо дозарядитись, б'ємо. Ну, там ще щось ухиляться намагається, але його це не врятує вже. Ось так жовті. Чудово, тут вийшло, але дуже довго було. Так, кашрек. Знову мілька. Мілька неприємна дуже. Грега мені вимкнула. Так, ну тут купа червоних. Можливо взяти. Ой, купа зелених, можливо взяти червоних. Погано, що в мене немає костюму на клика. Давайте тоді візьмемо колясиків. Нам dispel буде потрібен. Нам dispel потрібен. Але лікування замало так виходить. Може взяти тоді Меліндора. Dispel буде Люся діспелити і плюс Меліндорчик. Ну, поїхали. Тут всі скляні. Так, давайте ось так. Dispel потрібен, бо кашрек ставить захисні стяги. Добре, поки в нього можемо прокидати. Так, колюсик вже один з під сповільненням. Робимо так, спробуємо заблочити. Міль ще й ухилилась. Ну, ви таке бачили. Так. А де мої всі червоні? Так, поки ми Ліндора тримаємо. Боляче вдарив. Добре, давайте тут хоча б трійку зробимо. І жовті зникли. Це боляче було. Так, оце взагалі. А так нам порізав. Добре, тоді б'ємо, прокидаємо ось так.
Ну куди ти вдарила в Люсю, яка зараз повинна була все зробити як треба? Давайте спробуємо кашрека добити червоними. Не добили. Тоді нам треба лікування шукати. Ну, щось колю того мого. Давайте ось так. Будемо бити, незважаючи, що там відображення. Тихо. Лікуємось. Давайте тут жовтий пошукаємо. Так. Скільки там той буде сон нас тривати? Давайте ось так підтягнемо трішки червоні. Ось так через комбо прокинемо. Звісно, там захист від червоних. Але під комбо повинно прилетіти непогано. Добре, б'ємо сюди, сюди. Тут прокидаємо жовті. Зарядимо джоліка. Ця б'є по кутках. Вона ще й макс ХП підрізає, я бачу. Добре, давайте тоді так. Грім вже заряджений. Може, він нам Люсю розбудить. Нарешті, так, Люся поїхала сюди, чистимо поле. Четвірочка червоних. Він з захистом, але це не допоможе. Добре. Чудово, що взяли червоних. Ну, вже бої такі важкі. Наступне. Ага, все, закінчили. Ну що ж, і сьогодні без поразок. Оборона тримається в А. Рейтинг п'ятнадцяте місце. Гарний результат. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.